Ми дуже вдячні всім благодійникам, які знайшли можливість і час принести нам допомогу. З моменту, коли ми оголосили про збір, люди постійно йдуть, несуть, не просто несуть аби що, згідно потреби, люди все спаковують, все, що необхідне саме для Херсона. А сьогодні це необхідно, це очищення води, це гігієна, це памперси дитячі, дорослі, постіль обов'язково, рушники, тому що люди виїхали і залишилися без нічого.
Ми переглядаємо, деякі люди підписують, а деякі не підписують, а тому ми перебираємо, щоб, звісно, речі були, ну, і достойні. Тобто перебираємо, складаємо для зручної потім погрузочки, щоб було зрозуміло людям, на кого. Тобто сортуємо.
Це команда, да, у нас була з 2014 року, да, трошки мінялись, там додавались люди, виходили з команди, десь хтось від'їжджав, але саме ядро команди зосталось, і ми працюємо з 14-го, да. Ну, а зараз ви знаєте, що повномасштабна, для нас з 14-го була війна, а зараз наче взагалі це війна вже для всіх.
Я збирав речі для Херсону, і там їжа суха, мої чоботи, гігієна. Я хочу, щоб Україна перемогла.
Ми всі одна країна, і дана проблема там, це наша проблема також тут. Ну, ми повинні, неважливо, де, в якій частині України, ну, або якесь лихо, або якась біда, ми всі повинні один одному допомагати. В цьому є наша, ну, сила.
Я на крыше живу.
На крыше жили?
С котом.
С котом?
Да.
Дуже вдячний всім, хто долучився до цього, дуже вдячний кожному, хто допомагає з логістикою, з топливом, з коштами на воду. Люди, ви круті, дякую вам.